Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. А у вас так буває, що <clears throat> ось так ідеш, ідеш по дорожці, роздивляєшся, щось примічаєш, щось подобається, а дорожка йде далі, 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 і невідомо, що вона тобі принесе. Ну ось як тут. Як бачите, лежать собі два листочки. Ну, лежать собі і хай лежать. І ти ось так проходиш, ось так швидко, швидко, щоб тебе не догнали ті листочки, а вони все рівно тебе наздоганяють. А ти ж так швидко від них тікав. І думаєш, несеш оце і думаєш, ну навіщо я вас несу? Навіщо я вас підняла? Я навіть не знаю, що це і що з ним робити. Ну, але ж цікаво. Та й розкраска ж, погляньте, яка розмальований який листочок. Я навіть не знаю, чи дають вони паростки, тобто діток із листочка. Ну, спробувати ж то треба. Ех, мої ноги завжди знайдуть роботу для голови. Ну, ось так уже вони знайшли собі дім. Як бачите, вони вже підсохли добряче ніжки, бо я звикла так садити. Ну, не знаю, можливо, це й неправильно, бо я здогадуюся, що це, але буду чекати, поки спеціалісти по декоративно-листяним мені напишуть, що ж це за кущик у мене, надіюсь, колись виросте. Оскільки листочки достатньо великі, надія на те, що вони дадуть дітку, все-таки є. Мабуть, мій характер ніколи не поміняється. Мені завжди будуть потрібні покинуті листочки, якісь живці, якісь палочки. А на вулиці дощ. В Німеччині погода швидко міняється. Як ви бачили, я йшла, було добре і гарно, і сонечко світило. А зараз дощ, ливень і вітер. Все міняється. Можливо, і мої смаки колись поміняються теж. І я буду вирощувати декоративно-листяні рослини. А поки що я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, сонячного настрою і віри в краще майбутнє.
А ці квіти вам для настрою, вони так схожі на українські соняшники. І я думаю, ви вже здогадалися, про що буде наступне відео.